Пані Олю, я вас запрошую до нас в студію. Ольга Клейтман, голова громадської організації «Крізь війну». Це те, з чого ми починаємо. Сідайте там, де вам зручно. Це те, з чого ми починаємо розмову, тому що ви ще будете у нас в іншій розмові, вже представляючи свою основну, да, спеціалізацію, ви архітекторка і керівниця архітектурної студії
SBM.
SBM. Перепрошую, вже на другий день я так паузи перед словами роблю, щоб їх вимовляти повністю. Дуже багато ми чули насправді про об'єднання «Крізь війну», але я знаю, що його створили дві жінки, ви і ваша подруга. І ну, чому? У вас що, мало роботи, нема чим займатися? Чому ви вирішили фактично, як сказати, впрячся, да, якщо можна так, в не зовсім звичну для вас таку, не зовсім звичне заняття?
Ну, я перше хотіла сказати, чому «Крізь війну» ми навмисно так назвали, тому що ми назвали, щоб було зрозуміло, що тільки під час війни ми працюємо.
Да. Ну, давайте, <laughs> да, з цього почнемо.
Ми йдемо разом крізь війну.
Так.
Як вона закінчиться, то в мене є чим зайнятися, і дуже цікаво, і в нас це виходить. І тому це просто разом пройти крізь ці іспити, які нам завдала наша сусідня держава. А почалося з того, що я була в архітектурній подорожі за кордоном, і почалась війна, і я одразу все кинула і приїхала. Це було дуже важкий, довгий шлях, і тільки 1 березня я тут опинилася, але одразу вже коли їхала, ми там придумали з моєю сестрою, яка живе в Америці, ми придумали, як зробити, де збирати кошти і що купувати, щоб наші хлопці, які були у меншості тут у Харкові, щоб вони мали очі, нічне бачення, щоб вони квадрокоптери мали, щоб вони мали підтримку і відчували, що з міста не пішли люди, що люди тут і що вони з ними. І, ну, саме тому ми залишились в місті, що якби всі пішли з міста, то нема б чого було обороняти, і хлопці б відчували, що вони покинуті. І, ну, протягом війни я можу сказати, що наші завдання дуже змінялися. І якщо в перші дні реально ми в Епіцентрі купували якісь теплі куртки, штани, ми яйця варили на фронт.
Угу.
От така була складна ситуація. Потім ми з ресор робили бронепластини І просто там, коротше, все, воно кожний день нам видавав нові якісь завдання. І ми якось там погано, гарно, але ми їх вирішували. Ну і потім ми стикнулися з тим, що соціальні робітники покинули своїх підлеглих і поїхали з міста, і люди залишились, інваліди і літні люди залишились без допомоги. І списків теж не було, і ми просто з вуст в уста, інвалід про інваліда, отак от ми назбирали 200 людей, і ми опікувалися цим, а потім ще до нас додалися ті, хто просто лишився житла або залишився без допомоги, а йому потрібна цілодобова допомога, і нам допоміг мій замовник, який дав нам можливість, надав можливість в гуртожитку відмити якісь кімнати і розташувати там людей.
Угу.
Ну, першу добу я сама з ними була, а потім вже там потихеньку.
Це тих, кого ви вивозили, правильно? З небезпечних
Ну, дивіться, от перші, от як це сталося?
місць.
Ми не планували, нам треба було наших хлопців підтримувати. Ми нічого такого не планували.
Угу, угу. Тобто ви на початку вирішили сконцентруватися саме на військових.
Тільки, виключно.
Угу.
Але в мене є подружка, яка інвалід з дитинства, і ну, я тільки приїхала, я одразу її набрала, і до того я їй там телефонувала і спитала, що їй треба.
Угу.
Я кожної години чекала, що в місто війдуть російські війська, і я хотіла її якось забезпечити, щось якось підтримати, таке інше. От, і тоді вона мені сказала, що до неї 10 діб ніхто не телефонував і не приходив. От вона була покинута одна в 16-поверхівці. От одна, всі поїхали, от там заколочені були двері, от вона одна залишилась. Таким чином, ми зрозуміли, що це наша відповідальність і треба. Я сказала, давай обдзвонюй своїх подружок, своїх знайомих. Вони обдзвонили своїх, і у нас отак от ми отримали 200 адресів, які ми об'їхали.
Ого.
І були такі випадки, коли людина була замкнена, наприклад, в тамбурі, бо сусіди поїхали, зачинили тамбур, і він от просто залишений там лежачий, не виходить із дому.
А людина, яка не виходить з дому. Угу.
Ми зрізали там двері ці, ну, коротше, отакі були історії. Їх було дуже багато. Люди літні, які хтось відмовлявся поїхати із своїми дітьми, хтось не міг, в когось діти за кордоном. Ну, історії різні. Ми навіть не вислуховували ці історії. Нам було все одно, де діти, що діти. Ми брали цих людей і звозили до нас.
Угу.
А майже всі вони витримали такі психологічні навантаження, що вони майже всі були лежачими, вони не ходили.
Угу.
Але потім з часом багато з них пішло, і зараз в нас є там реабілітація, ми їми займаємось, ми їм возимо там реабілітологів, і вони пішли, і дуже багато з них пересуваються не тільки всередині в нас, а й виходять на двір теж.
От так от у нас сталося, що ми не тільки <laughs> військовими.
У вас так постійно змінювалися запити. Тобто, фактично, ви відповідали на запити, які виникали.
Так, і ми ще і якось намагалися щось там передбачити.
Чи планували щось?
От планували щось, ну як планували?
<laughs> Так.
Ми перші 3 місяці зовсім без вихідних працювали, то особливо там не наплануєш, там тобою якось керує час.
Угу.
А потім вже от перший наш вихідний був на Пасху, і ну, потім вже якось воно стабілізувалось трохи. Але, ну, знаєте так, будемо плести білі сітки чи не будемо?
Угу.
Я, як оптиміст, кажу, ні-ні-ні-ні-ні, ми до зими закінчуємо, ніяких білих сіток. От. Ну, так що таке, ну, було, але ми все, весь час вивчаємо, що є новенького, які є гаджети, які є тепловізори нові. Ми, ну, вже трохи розбираємось у цих моделях. Ми там, ну, так, і ми пропонуємо навіть хлопцям, давайте не це, а оце, от там це більш небезпечне там для використання і так далі.
Хто б сумнівався? Угу.
То зараз ми більше працюємо навіть в режимі інтернет-магазину. Вони нам вже запит, вони знають, що без запиту буде довше, вони нам запит, а ми по запиту вже
Офіційно від військової частини, так.
від військової частини.
Угу.
А по запиту вже в Європі купуємо це і доставляємо.
Ну, це юридично правильно так робити, коли військові можуть все ж таки це поставити на баланс військової частини.
Так, але... Так. Так, але є подробиці. Є в нас хлопці, які просто в окопах сидять напередку, і для того, щоб отримати запит від командира, їм треба витратити купу часу, і не завжди в них стосунки добрі, а хлопці не повинні залишатися без цього.
Угу.
Ми робимо виключення, і я віддаю як в особисто якомусь військовому під його відповідальність якісь прилади. Це таке під його відповідальність, він розписується в нас, і ми таке теж можливо, тому що, ну, не завжди люди можуть отримати офіційний запит.
Під його відповідальність. Угу. Угу.
Розумієте, ми вважаємо, що наша армія, в принципі, зараз забезпечена. І ми просто дірки затикаємо, тому що коли великий організм працює, в нього бувають, просто він довше реагує, а ми повинні швидко реагувати. Так от, коли там людина сидить в окопі і в неї збили той мавік, і в неї нічого нема, то я повинна швидше відреагувати, ніж держава. Я повинна їм прислати швидше, ніж поки вони там запит напишуть, поки воно там в Київ піде, потім, ну, там, Розумієте?
Да, не зовсім в Київ, ну, але я розумію, да, про що ви говорите.
Ну, не, ну,
На чому зараз ви сконцентровані? Після оцього року, я так розумію, ви майже з самого початку почали цим займатися, після року ось такого от, то там, то там, то от ви цивільним людям допомагаєте, військовим. Що зараз більше за все? Чи ви вже структурували напрямки?
ні, я ж кажу, тут інтернет-магазин, ну, і не тільки. Хлопці до нас приїжджають просто, щоб пообніматися, щоб поїсти, ми їх там пригощаємо, щоб поспілкуватися, це теж їм потрібно.
Угу.
От ми так, інтернет-магазин з обнімашками, от, <laughs> це одна структура така, а <laughs> ні-ні-ні, такими реальними людям треба, обнімашки повинні бути.
З віртуальними чи?
От. І в нас прихисток цей, він перетворився, я б сказала, на якийсь експериментальний цех. Я як архітектор досліджую, як можна зробити краще, як можна спроєктувати так, щоб всім було комфортно, чого їм не вистачає, який запит є.
Угу.
І я хочу побудувати в майбутньому, і ми вже проєктуємо це, побудувати такий прихисток, щоб, наприклад, я з чоловіком теж могла там приїхати і відчувати себе класно, щоб там був ресторан, щоб ми могли спілкуватись.
Угу. Це як реабілітаційний центр такий трошки.
Я якби як садочок гарний.
Ага. <laughs> Для дорослих.
Для дорослих, як садочок. От щоб там було ну, так.
Ми почали з табору <laughs> з Колею щойно, тепер дійшли до садочка. Пані Олю, я вам дуже дякую. Я нагадую нашим телеглядачам, YouTube-глядачам про те, що в нас є платформа лютий.org, де всі, хто в нас в студії з'являються, і всі, хто зареєструвався на цій платформі, розповідають про свої волонтерські рухи. Всі реквізити цих організацій ви можете там знайти і обрати собі, кому саме донатити. І ми зараз закликаємо донатити на організацію «Крізь війну». А з вами ми ще побачимось трошки пізніше. Зараз я передаю слово своїй подрузі, колезі Іванці Скібі-Якубовій. В неї буде кілька тем попереду. А вам дякую, що ви залишаєтеся з нами.
А можна ще пару слів?
Так, секунду, так.
Я хочу сказати, що не обов'язково донатити. В нас вже українці виснажені, в них дуже багато грошей немає.
Угу. Угу.
Але всі щось вміють. Наприклад, вчора нашим бабусям обрізали нігті на ногах.
Угу.
Хтось може зробити вентиляцію, хтось іще щось. Я закликаю, якщо є таке бажання, то можна допомагати тим, чим ти вмієш. Не обов'язково це гроші.
Дякую дуже.